Чи замислювалися ви коли-небудь, що відбувається за межами нашого світу? Що, якщо небеса та пекло – це не лише метафора, а реальність, прихована від людських очей? Уявіть, що навколо нас іде постійна війна між янголами та демонами, а людські душі стають полем битви. І саме в цьому світі ми знайомимося з Джоном Костянтином, екзорцистом, який не вірить у власне спасіння, але продовжує боротися, щоб дати шанс іншим. Фільм «Костянтин» – це більше, ніж просто містичний трилер. Це історія про людські гріхи, покарання та спробу знайти викуплення, розказана через призму нуарної атмосфери, похмурого гумору і захопливого екшену. Ця стрічка зібрала навколо себе чимало дискусій, одні захоплювалися її стилем, інші критикували за відхід від коміксів. Але одне незаперечно – Костянтин залишив свій слід у кінематографі. Сьогодні ми згадаємо цю культову стрічку, розберемо її сильні та слабкі сторони, заглибимося у світ янголів і демонів, створений талановитою командою творців. Чому ж фільм залишається актуальним навіть через десятиліття? Давайте дізнаємося разом. Костянтин, володар темряви, з'явився на екранах, коли містичні трилери та екранізації коміксів лише починали набирати обертів. Режисером стрічки став Френсіс Лоуренс, для якого це був дебют у великому кіно. Його бачення одразу стало помітним. Похмура естетика, релігійна символіка та атмосфера загадковості вдихнули у фільм унікальний характер. Сценарій базувався на коміксах серії Hellblazer, однієї з найбільш культових лінійок ді сі Comics. Але фільм не став буквальною адаптацією. Творці вирішили зробити історію доступнішою для широкої аудиторії, що викликало неоднозначну реакцію. Частина фанатів оригіналу не прийняла змін, зокрема американізацію персонажа та його зовнішній вигляд, адже Джон Костянтин у коміксах – блондин з британським акцентом. Головну роль виконав Кіану Рівз, який на той час був уже всесвітньо відомим завдяки «Матриці». Його вибір на роль Джона теж викликав суперечки, але Рівз вдало передав внутрішній конфлікт героя, його боротьбу зі світом і самим собою. Окремо варто згадати і акторський склад другого плану. Рейчел Вайс у ролі детектива Анджели Дотсон, Тільду Свінтон у незабутньому образі андрогінного архангела Гавриїла та Пітера Стормаре, який створив одну з найбільш харизматичних версій Люцифера в історії кіно. Попри критику, фільм зібрав понад двісті тридцять мільйонів доларів у прокаті і залишився улюбленцем багатьох глядачів. І хоча Костянтин не став частиною кіновсесвіту ді сі, він заклав основу для подальших спроб адаптації містичних коміксів.
Процес зйомок фільму «Костянтин. Володар темряви» був не менш цікавим і складним, ніж сама кінокартина. Режисер Франсіс Лоуренс, який пізніше став відомий завдяки фільмам серії «Голодні ігри», працював з командою, щоб створити унікальну атмосферу, яка поєднувала елементи фентезі, трилера і містики. Основною метою було створення правдоподібного світу, де небеса і пекло співіснують на тлі сучасного мегаполісу. Це вимагало численних спеціальних ефектів, складних комп'ютерних графік і ретельної роботи зі світлом і тінями, щоб передати темну естетику фільму. Спеціально для цього був створений унікальний стиль освітлення, який давав змогу перетворювати звичайні сцени в магічні і містичні. Чимало сцен, що зображують боротьбу між ангелами і демонами, використовували як практичні ефекти, так і сі джі ай, щоб досягти максимально виразного візуального ефекту. Важливу роль у створенні атмосфери фільму відіграли й локації. Більшість зйомок проходила в Лос-Анджелесі, де використовували як реальні міські ландшафти, так і спеціально побудовані декорації для зображення підземних і надприродних світів. Для сцен, що зображують потойбічний світ, використовувалась величезна кількість комп'ютерної графіки, що допомогло створити ефекти, які сьогодні здаються звичайними, але на момент виходу фільму були технологічним проривом. Одним з найбільш пам'ятних моментів процесу зйомок стала робота з Кіану Рівзом. Актор проявив неабияке завзяття в підготовці до ролі. Щоб максимально правдоподібно зобразити персонажа Джона Костянтина, Рівз проходив навчання з різних видів бойових мистецтв, а також вивчав теми окультизму та релігійної міфології, щоб краще зрозуміти мотивацію свого героя. Він також працював із тренерами, щоб освоїти всі тонкощі, що стосуються використання різних зброї та технік боротьби. Не можна не згадати про музику, яка стала ще однією важливою частиною процесу створення фільму. Музичний супровід створив англійський композитор Бенджамін Волфіш, який змусив музику діяти як важливий елемент фільму, підкреслюючи атмосферу містичної боротьби. Його треки чудово поєднувалися з візуальним рядом і допомогли створити відчуття напруги та таємничості. Процес зйомок фільму був складним і вимагав великої уваги до деталей, особливо коли йшлося про поєднання практичних ефектів і цифрових технологій. Створення візуальної складової, що поєднувала релігійні та міфологічні мотиви з сучасним світом, було одним з найбільших досягнень команди. Це все дозволило створити фільм, який на довгі роки залишився однією з найбільш виразних інтерпретацій теми боротьби добра і зла в кінематографі.
Костянтин вражає не лише сюжетом та атмосферою, а й глибокими персонажами, які оживають завдяки талановитій акторській грі. Джон Костянтин – це антигерой у найкращому сенсі слова. Він далекий від образу ідеального героя, цинічний, самотній, схильний до саморуйнування. Кіану Рівз створив складний образ чоловіка, який бореться зі світом демонів і водночас із власними демонами, провиною за минулі вчинки та страхом перед неминучим покаранням. Кожен його жест, кожен приглушений монолог підкреслює внутрішню розгубленість і відчай. І хоча дехто критикував вибір Рівза на цю роль через відсутність британського акценту і інші відмінності від коміксного Костянтина, його харизма зробила персонажа унікальним і незабутнім. Анджела Додсон у виконанні Рейчел Вайс додає історії більше людяності. Її героїня – це звичайна людина, яка раптом опиняється в центрі боротьби між небесами та пеклом. Вайс майстерно показує емоційний шлях Анджели від скепсису й горя до прийняття реальності, в якій вона готова боротися за справедливість. Її стосунки з Костянтином балансують між довірою, напруженням і розумінням, що вони обидва шукають викуплення кожен по-своєму. Одним із найяскравіших персонажів фільму є Архангел Гавриїл у виконанні Тільди Свінтон. Її андрогінний вигляд, холодна харизма та двозначність у поведінці створюють образ, який викликає одночасно захоплення і тривогу. Гавриїл у Костянтині – це не просто небесна істота, а складна, суперечлива постать, яка ставить під сумнів звичне розуміння добра і зла. Не можна оминути увагою і Люцифера, якого втілив Пітер Стормаре. Його виконання – це майстер-клас харизматичного лиходійства. Люцифер тут не просто демонічний, а напрочуд витончений, майже людяний у своїй іронії. Його сцена з Костянтином без перебільшення є однією з найсильніших у фільмі, адже вона поєднує напругу, гумор і символізм. Також варто відзначити Чаза Крамера, Шая Лабафа, молодого водія та помічника Костянтина. Його персонаж додає історії легкості й трохи гумору, але його розвиток у фіналі підкреслює, що навіть другорядні герої можуть мати важливе значення. Кожен персонаж у Костянтині несе свою роль у загальному конфлікті. Завдяки сильній акторській грі вони виглядають живими, а їхня взаємодія допомагає розкрити глибші теми фільму – боротьбу з собою, моральний вибір і значення віри.
На момент виходу фільм не став великим касовим хітом, але з часом здобув культовий статус серед фанатів жанру і навіть більше залишив після себе помітний вплив на кінематограф і поп-культуру загалом. Його глибока атмосфера, власний стиль і складна моральна суть зробили фільм важливим явищем в історії містичних трилерів. Спадщина фільму також проявляється у тому, як він змішав жанри: містика, релігійні питання, екшен і хорор. Ці елементи, з'єднані в один сюжет, мали великий вплив на подальші фільми, що прагнули поєднати ці жанри. Зокрема, можна побачити, як елементи, характерні для Костянтина, були перенесені в інші супергеройські фільми, де досліджуються моральні дилеми та боротьба з внутрішнім злом. Окрім цього, фільм створив певний культурний резонанс серед шанувальників міфології, що торкаються релігійних тем. Споживачі почали глибше цікавитися старовинними релігійними та окультними образами, розглядаючи їх у новому контексті. Міфологія пекла, архангелів і демонів, представлені у фільмі, дали старт новому поколінню глядачів, які стали більш відкритими до теми боротьби за спасіння і пошуку моральних орієнтирів в темному світі. Фільм також залишив помітний слід у мистецьких колах, привернувши увагу до темної естетики та комбінування класичних і новітніх візуальних ефектів. Інші режисери почали використовувати подібну колірну палітру, яка змішувала реальність із паранормальним. Зрештою, навіть сьогодні, незважаючи на свій статус культового, Костянтин залишається фільмом, що викликає суперечки. Для одних це велика містична драма, для інших – фільм, що не до кінця розкрив свій потенціал. Але важливо одне – він вплинув на багато інших стрічок, додавши глибини до жанру і залучивши нові покоління шанувальників міфології, окультизму та містики. Тема боротьби з особистими демонами і спокутування, що пронизує фільм, зробила його незабутнім і важливим явищем на межі між фантастикою і реальністю. Костянтин – це не просто містичний екшен, а глибокий філософський твір, який торкається важливих тем про мораль, спокути і боротьбу з внутрішніми демонами. Кіану Рівз майстерно втілює складного антигероя, чия внутрішня боротьба і прагнення до спокутування стають основою цього фільму. Зображення темної, насиченої атмосфери, поєднання релігійної міфології з сучасним світом і складні моральні питання – усе це створює враження, яке не відпускає ще довго після перегляду.
Однак цей фільм не для всіх. Його повільний темп, філософські роздуми і візуальна естетика можуть відштовхнути тих, хто очікує від фільму більше динамічності або простоти в сюжеті. Однак, якщо вам цікаво заглибитися в теми віри, прощення і внутрішньої боротьби, Костянтин буде тим фільмом, що залишить слід. А як ви оцінюєте цей фільм? Які ваші враження від історії Костянтина та його боротьби з темними силами? Поділіться своїми думками в коментарях, адже обговорення завжди допомагає глянути на фільм з іншого боку.